Боже, яка красота, он уже у Басі попідростала. Дивіться, які лапатусечки. Ой, ти боже, які вони масічки такі. Так, стой, тікай, Полічка. Так, оцього вже пупсика забронювали. Дайте покажу. Оцього сі царапливе.
Вона дуже царапливе. Всі царапливі.
Ось цю ягодку вже забронювали сіреньку. А оці тройку вільні.
Я, хо- я хочу собі цього, тут таке красиво, да, таке воно красиво.
Ні, ми не будемо лишати. Ну, гарне, гарне. Так, дай, дай покажу. Хлопчики. Хлопчики, оцей хлопчик такий, дивіться, який красивенький. І оцей хлопчик, який ось, дивіться, такий маленький. І оцей ось. Отакий. Отакі ляпочки. Маленькі такі. Народились двадцять шостого. Це які у нас? двадцять шостого квітня народилися. Буде місяця два з половиною, три. І будемо роздавати. Оцей поїде в Чернігівську область. Да. А оці пупсики, оці два і оцей пупсик. Оці шукатимуть домівочки, ці маленькі такі ягодки. Отже, хто захоче, пишіть. Дивіться, які вони гарнюнькі. І мамка їхня, Басічка така, лялечок своїх обіймає. Да, Бася, моя красуня.